Всім привіт! Вітаю на каналі Фармопіка. Гепаринова мазь від синяків та забоїв – одна із самих ефективних засобів. Також препарат застосовується для лікування запальних процесів. На практиці мазь показала відмінний результат в боротьбі з гематомами, які виникли внаслідок удару. У засобу сильна доказова база, проведена великою кількістю лікарів та пацієнтів. Основний компонент мазі – гепарин. Він відноситься до групи прямих антикоагулянтів, засобів, які затримують згортання крові. В нормі він міститься у всіх людей і бере участь в гемокоагуляції. Окрім гепарину, до складу входить бензокаїн. Являється анестетиком, проявляє місцеву обезболюючу дію. Також входить бензилнікотинат. Проявляє судинно розширюючу дію, що покращує всмоктування гепарину та посилює дію. Всі ці три компонента комплексно сприяють розсмоктуванню гематоми та усуванню цієї проблеми. Також мазь застосовують для лікування флебітів, це запалення стінок судин, та лікуванню зовнішнього гемороя. Також мазь ефективна при застої лімфи та запаленні лімфатичних судин, посттравматичні пошкодження шкіри, м'язової тканини, суглобів, підшкірна гематома, синяки, в тому числі і на обличчі. Заборонено застосовувати мазь при нахилах до кровотеч, гемофілій. Заборонено нанесення препарату при порушенні цілісності шкіри, особливо при ознаках інфікування. Мазь застосовується при синяках тільки у дорослих. Наносити потрібно 3 рази на день протягом тижня. При травмах, які супроводжуються ранами, мазь наносять навколо країв рани, на непошкоджену шкіру. Часто можна зустріти поради про лікування темних кругів під очима гепариновою маз'ю. Однак це робити заборонено. Можна викликати побічні дії, зокрема зуд та алергічні реакції. Також мазь заборонено наносити на ділянки шкіри, які інфіковані. Посилювати дію гепарину препарати, які мають антикоагулятивну дію, зокрема аспірин або ацетилсаліцилова кислота. Будьте здорові!